Великдень – це не лише паски та кошики, це ще й дивовижні писанки. Традиції їх розмалювання передаються з покоління в покоління. У кожного регіону і навіть села вони свої – за барвами, візерунками та написанням. У Коломиї на Прикарпатті є унікальний музей, який і саме є найбільшою у світі писанкою. А ще у ньому зберігається найбільша у світі колекція великодніх яєць з України та, власне, світу – понад 12 тисяч експонатів. Жанна Дутчак розповість більше.
Музей у формі найбільшої у світі писанки розташований в середмісті Коломиї. Цю унікальну споруду звели 2000 року, всього за 3 місяці. Відтоді будівля не просто окраса міста, а справжній туристичний магніт.
Скільки б разів я не відвідувала цей музей, для мене це кожного разу як вперше. Наші гуцульські писанки для мене такі найкращі, тому що там така палітра кольорів, там таке наповнення, там таке багатство тих візерунків.
У музеї кожен охочий може дізнатися про давню техніку розпису писанки. На білу поверхню яйця за допомогою писачка і гарячого воску майстри поетапно наносять лінії орнаменту, щоразу занурюючи яйце у фарбу від найсвітлішого до найтемнішого кольорів.
І коли ми маємо вже повністю нанесені воском всі лінії, зафарбовані в тих барвниках, які ми собі обрали, над полум'ям свічки, в чистий четвер, коли печуть паски, після того, як вони вийняли з печі паски, вони туди ставлять писанки і знімають віск рукою.
У цій залі представлені автентичні писанки Гуцульщини й Покуття. З радянської влади, коли традиції писанкарства намагалися знищити, саме тут їх зберегли і плекали.
Під час радянської влади, коли в Україні писанки нищили, де практично писанка була втрачена, де були тільки поодинокі писанкарки, в наших гірських гуцульських селах та покутських ця традиція була жива, вона була неперервана, вона передавалася з покоління в покоління.
Особливе місце в експозиції посідають великодні яйця майстринь із гуцульського села Космач.
Писанки цього села вирізняються яскравою жовто-гарячою барвою і дуже такими складними, дрібними композиціями. Дуже багато є на космацьких писанках, власне, ось таких орнаментальних заштрихованих смуг. Писанкарки кажуть, якщо є ось така заштрихована смуга на писанці, то жодне зло чи якась біда не потрапить до хати.
Для кожної місцевості притаманна унікальна кольорова гамма, символи, орнаменти та композиції. У музеї є писанки з усіх регіонів України.
На відміну гуцульських і покутських, які є автентичні, всі ці писанки, вони є відтворені нашими відомими писанкарками. Композиції, орнаменти, які були на писанках кінця 19 століття.
Справжньою родзинкою є ось ця, чий вік понад 500 років. Це найдавніше великоднє яйце знайшли під час археологічних розкопок 2013-го у Львові у старій водозабірній башті. На шкаралупці чітко збереглося зображення безкінечника.
Вона написана на гусячому яйці традиційним восковим розписом з використанням природних барвників. Поряд з нею експонуються Твори, керамічні писанки часів Київської Русі.
Колекція музею постійно поповнюється і авторськими сучасними експонатами.
Ми отримали ось такий чудовий твір, сучасний артефакт, скажімо, історичної ваги, адже ця писанка написана на фронті під артилерійський гул нашим відомим коломийським писанкарем Олегом Кіращуком.
Олег Кіращук – писанкар з 30-річним стажем. Із 22-го захищає Україну у 10-й гірсько-штурмовій бригаді, але навіть на службі знаходить час для творчості. В експозиції музею можна побачити роботи ще однієї знаної майстрині – Світлани Стадник.
Я дуже люблю писати покутський хрест, але десь вже вкладаючи ті знаки-символи у свій орнамент. Знаки-символи писанкові, вони мають зберігатися. І вони, тому що саме вони були от придумані, будемо казати, багато-багато століть тому, це ж своєрідне письмо.
Уперше писачок до рук жінка взяла майже 40 років тому. Цьому давньому мистецтву її навчила мама. У їхній родині традиція передається з покоління в покоління вже багато років.
В нас прабабця писала писанку, і мама дуже хотіла, щоб ми так само зберігали ці традиції. У нас в родині троє, і всі троє ми пишемо писанки, і брат, і пишуть писанки дві мої дочки, хоча вони за професією архітектори, і внук вже пише писанку.
Сьогодні музейна колекція налічує понад 12 тисяч творів. Через брак місця на огляд виставлена лише третина робіт. Решту можна переглянути на інтерактивних моніторах.
Дуже багато у нашій збірці є писанок нашої української діаспори. Ми маємо ось тут такі маленькі перепелині, які прикрашені композиціями, які характерні для різних регіонів України. Авторкою цих маленьких писаночок є Галя Ключко, правнучка нашого геніального Івана Франка, яка живе у Торонто.
До повномасштабного вторгнення музей щороку приймав понад 100 тисяч відвідувачів. І нині зацікавленість до писанки серед українців лише зростає. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.